Найсмішніші меми з Юлією Тимошенко. Перше відео стало справжньою легендою.
Господи, допоможи. Пропало все. Нет! Сначала поставьте, у меня не то на суфлере. Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас з світлим днем Святої Трійці.
Ще одна невдала спроба записати відеозвернення.
В історії кожного народу. Ужас, давайте сначала. Давайте сначала.
Тимошенко завжди любила шоу, але не кожна її поява на публіці йшла за планом.
Громче, громче, дорогие друзья! Ведь это действительно подарок для Донецкого края. Приезд премьер-министра Украины Юлии Владимировны Тимошенко.
Анекдот від Юлії Тимошенко – окрема класика.
Білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного, а діти не народжуються. І вони пішли до мудрої сови і кажуть, що нам робити? От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, білочка і зайчик. А сова подивилася і каже, ні, тому що ви обидва мальчики.
Під час останньої передвиборчої кампанії з'явилось відео з дуже двозначним підтекстом.
Дуже-дуже жіноча штучка. Маленька така, ну, все нормально. Я думаю, наші з вами жіночі руки багато чого в цьому житті потримали, да?
Її знаменита фраза про силу жінок стала справжнім мемом.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
Манера говорити Юлії Тимошенко – одна з найбільш упізнаваних в Україні.
Це треба зробити негайно. Це закачати наші газові сховища.
А які меми з Юлією Тимошенко пам'ятаєте ви? Напишіть у коментарях.